Знаєте, де я вчора була? Вчора я була на прямому ефірі своєї церкви. Чому я кажу в такому захваті про це? Знаєте чому? Тому що на прямих ефірах, які відбуваються в неділю по київському часу в 16:00, відбуваються просто дива. Люди звільнюються від проклять, від залежностей, від всякого вида рабства. Люди отримують сенс життя, люди знаходять відповіді на свої питання, що чекає нашу землю в майбутньому, що я взагалі роблю на цій землі. Коротше, звільнення від депресії, від панічних атак. Це просто неймовірно, що відбувається на прямих ефірах, коли людина просто нажимає кнопочку на посилання, переходить в YouTube і слухає істину, Слово Боже. Тому що Ісус Христос, Він не помінявся. Те, що Він робив 2000 років назад, будучи на землі, те Він робить і зараз. Тому, друзі, хто хоче, хто бажає отримати цю неймовірну свободу, неймовірну, я не знаю, нову сторінку в своєму житті, просто напишіть мені, я вам скину посилання в неділю, підключитесь і самі будете свідками Божої слави.